Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові.
Блін, як же ж круто би було писати програми дослівно. Тобто написати, наприклад, створи мені калькулятор, і воно створить тобі калькулятор за 5 хвилин. Думав я перед тим, як створили chatgpt. І, до речі, chatgpt вже працює в Україні офіційно. Ви можете зайти на сайт і перевірити. Ну, а якщо ви навіть не знаєте, що таке цей chatgpt, то це просто дуже розумний чат, який відповідає вам на любі запитання. Він навіть може написати для вас твір на любу тему, яку ви хочете. Може скласти для вас програму тренувань. Найцікавіше, він може написати за вас код. Тому давайте в цьому відео перевіримо, наскільки цей чат розумний. Поїхали! А давайте запитаємо чата GPT, чи зможе він зробити калькулятор на мові програмування Python в одному рядку коду. Цікаво.
На жаль, неможливо створити калькулятор, використовуючи лише один рядок коду в Python.
Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. До побачення. Спочатку давайте зробимо гру хрестики-нолики для Android телефонів. І ось воно починає нам писати код. Потім просто скопіюємо та вставимо в Android Studio, якщо воно, звісно, все правильно напише. Я не знаю, чи у вас так само, але у мене чомусь ось воно писало код, зупинилось на ось цьому моменті і не продовжило писати код. Тому це вже мінус. Перший мінус для ChatGPT. Але я знайшов рішення для цього. Потрібно просто написати «продовжує відповідь». І він продовжує писати код. Хоча чомусь він вирішив, що це Python, але це XML. Окей. Це вже другий мінус. Тупить, тупить. Ось воно вже почало писати Java код. І знову цей чат тупить. Що це є? Що за приколи? Знову треба писати, хай воно продовжить відповідь. І тут все ж таки chatgpt трішки лоханувся, бо він просто пропустив код. Ось тут він його не дописав, а ось тут вже почав писати інший код. І як це зрозуміти, що мені робити? Робимо заново. Копіюємо наш новий XML код. Так, міняємо цей старий XML код на новий. Тут щось chatgpt затупив. І я вже бачу, що він тупанув. Він забув дописати знак дорівнює. Ось тут мав бути знак дорівнює, і тут fill. Мені прийшлось писати вручну. Так що це вже ще один мінус для чату GPT. Ілон Маск, ти мене розчаровуєш. Ось такі в нас вийшли хрестики-нолики. Перевіряємо. Хрестик, нолик, хрестик, нолик. В принципі, хрестики-нолики працюють, але вони погано працюють. По факту у нас виграв хрестик, але нічого не відбувається. Коротше, вроді би ця програма працює, але вона, ну, <laughs> як ви бачите, така собі. Тому давайте спробуємо третій раз. Можливо, з третього разу в неї вийде. Поїхали. Тепер у нас ось такий дизайн виходить.
6, 5, 4, 2, 1.
Вау! Працює! Робочі хрестики-нолики. Player one wins. І це хрестики-нолики, які зроблені за декілька хвилин. Щоб ви розуміли, в одному із своїх відео попередніх, ось тут воно зараз з'явиться, я робив хрестики-нолики за одну годину, а тут вони зроблені за кілька хвилин. Правда, це вийшло у нас лише з третього разу, і то мені прийшлось дописувати код, але нічого страшного. Ну і під кінець я би хотів підбити підсумки. ChatGPT поки що зовсім сирий, в ньому є багато проблем, але те, що він зараз може робити, це справді дуже дивує. Враховуючи те, що ChatGPT тільки недавно створили, то я боюсь представити, що буде через 5 років, через 10 років. Можливо, і справді в майбутньому програмісти вже будуть не потрібні. Ілон Маск, походу, хоче, щоб ми йшли працювати в шахту. До речі, я бачив відео, як Ілон Маск розказував, що найстрашніше для нього це штучний інтелект, що це може бути найбільша загроза для всього людства, навіть більша загроза, ніж ядерні бомби. Тож тепер запитання: Ілон Маск, нафіга ти це робиш? Звісно, поки що ChatGPT занадто сирий, тому поки що боятися штучного інтелекту не потрібно і можна далі програмувати і нічого не боятись. Але я думаю, що досить перспективно було б навчитись самому робити штучні інтелекти, щоб в майбутньому стати розробником тих штучних інтелектів і щоб в тебе залишилась якась хоч робота. <laughs> Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, що ви думаєте про ChatGPT. До побачення!